Жінка в нас має бути або дружиною, або коханкою.
Це нормально мати моменти, коли ти ненавидиш своїх дітей.
Так.
Це неможливо витримувати самі все, що відбувається.
Жінка – це як інкубатор, вмістилище цього дитину. Всі мужики козли.
Да.
Вони хочуть мати коханку і дозволити собі це, наприклад, можуть. Дівчата-коханки найнещасніші. Такий повний child-free, скажімо так. Твоя мама дура. Діти не можуть взагалі знати, хто той тато. Зараз я просто ненавиджу цих дітей. Чим більше дітей, тим більше робочої сили.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна, і сьогодні ми будемо говорити про архетип Ліліт, про те, що заважає жінкам проявляти внутрішню агресію, робити це правильно, і про те, як формуються деструктивні патерни поведінки. І у мене в гостях сьогодні психолог Оля Берлюта. Олю, вітаю! Дуже рада вас бачити. Дякую за ваш час.
Вітаю навзаєм.
Сьогодні будемо говорити про внутрішню деструктивну агресію у жінки, які суспільні догми та стереотипи заважають прийняти певні тіньові аспекти свої, які б були б дуже допоміжними.
Угу.
Будемо говорити про право жінки умовно ненавидіти своїх дітей, про дозвіл проявляти свою агресію. Ну що ж, почнемо. Що таке комплекс Ліліт? Да? Як він проявляється, щоб знов-таки, коли нас жінки слухають, щоб вони мали можливість відрефлексувати, і трішечки теж це був для них такий, знаєте, мотузка рятувальна, яка буде поєднувати їх сама з собою. Вона таки ухватилася, ага, я почула, трішечки так загальмувала і вирішила, куди вона рухається далі.
Щоб так попростіше проговорити, що таке комплекс Ліліт, можна виділити три його складові. Перше – це рівноправ'я, де жінка такі самі права, як і у чоловіка, в якої є всі можливості, всі соціальні привілегії, абсолютно вони на рівних позиціях. Друге – це дозвіл на сексуальну активність. Якщо ми подивимося в традиційній ситуації, то секс для того, щоб народжувались діти, і жінка – це як інкубатор, вмістилище цю дитину, яку має вона народити. Тут говориться про те, що жінка насправді може займатися сексом з задоволенням. Крім того, це не завжди пасивна позиція, вона може бути активною, вони можуть мінятися цими позиціями впродовж одного статевого акту і взагалі протягом життя. І нарешті третє – це нелюбов до дітей, до материнства як такого і бажання взагалі відсторонити і викинути з голови такий повний child-free, скажімо так.
Цей архетип є в кожній жінці. Тобто він, як і інші архетипи, да, там нашої аніми, анімуси, вони у нас всі є присутніми. Чому комунікація з цим архетипом заблокована у сучасної жінки і які наслідки цього?
Сучасна жінка виросла в культурі, яка в нас постійно змінювалась, ми потрапляємо на такий час, наші діти потрапляють, ми потрапляли, і наші батьки потрапляли, матері, якраз в той час, коли постійно змінювалися оці культурні спрямування, цінності, постійно все з ног на голову переміщалося, із голови на ноги.
Голодомор, Друга світова, радянський період, потім перестройка.
Період.
Да.
Да, всі ці сексуальні революції, коли не можна було нічого, потім все можна і взагалі без якогось знецінення цього всього відбулося. Жінка в нас має бути або дружиною, або коханкою. І коханка – це погано, але цього завжди хочеться, тому що воно яскраве, якесь таке щасливе, незвичне. І дружина, тому що це комфорт, це діти, це сімейність, це домашній осередок такий.
Це ще я додам, перепрошую, стабільність і повага від інших жінок.
Так.
Бо бути в ролі дружини – це поважно і благородно, і причому такі легкі наліт самопожертвування, а бути коханкою, яка святкує і життя кладе на те, щоб гарно виглядати, співати. Ну, в общем, всі дивилися.
Да-да-да-да.
Дівчата, хто не дивився фільм «Куртизанка», дивимося сьогодні ввечері або на вихідних. Обов'язково і рефлексуємо. Завжди кажу, щось в фільмі торкнуло, записали, щось дуже сподобалось, записали, а потім можливість покомунікувати з собою. Перепрошую, перебила, просто хотіла оці дві речі про стабільність. І чому це важливо? Тому що одна з речей, яка не дає, да, інтеграції цих двох проявів жінки, це якраз от відчуття страху втратити цю стабільність і повагу.
Да. Більше того, це не тільки жінки так дивляться, але й чоловіки так дивляться. Справді вони хочуть мати коханку і дозволити собі це, наприклад, можуть, але при цьому вони не підуть з сім'ї, тому що це некрасиво, тому що я все-таки тато, я сім'ю не кинув. Ну да, в мене є слабкості, ну да, в кого їх немає. Але при цьому я за сімейні цінності. І я такий в вихідні, в свята кажуть, що дівчата-коханки найнещасніші в ці моменти, тому що всі свята вона проводить одна з якоюсь коробкою цукерок, які він надіслав, там, чи з якоюсь прикрасою, але в пустому ліжку. І немає де і з ким зігрітися. Насправді для жінки, якщо вона не може собі дозволити цю частину і залишається такою Мадонною, да, вона залишається цією Богородицею, вона втрачає сама в собі ось цей вогонь і взагалі бажання до чогось іти. Сама себе замикає в цьому світі, в якому є там кухня, наприклад, чи навіть якщо зараз немає кухні, зараз є куча моментів, як це можна вирішити. Все одно вона залишається мамою, вона водій, який розвозить цих дітей по всіляких цих кружках, постійно там в того фізкультура, в того те, там купить, там забрати. Тобто це отаке життя, яке крутиться навколо цих дітей. І воно не корисно ні для неї, ні для дітей. Цікавим для мене особисто був той момент, коли я читала розвиток сучасного психоаналізу, як переглянута на сьогоднішній день позиція взагалі психоаналізу до соціальної успішності дитини взагалі у світі. В часи Фрейда вважалося, що це тато. Чому він так вважав, що те, якою буде соціальна дитина, залежить від того, яким чином тато в нього там чогось досягнув чи ні? Тому що в часи Фрейда жінки, які могли собі дозволити нормально жити, вони не працювали. Це був тільки низькокваліфікований або некваліфікований жіноча важка праця, коли вони просто виживали. Звичайно, з цими жінками Фрейд взагалі не стикався. І, відповідно, він не знав, що жінка може в той період бути кимось соціально визначеною і реалізованою, тому що таких просто не було. На сьогоднішній день, коли було достатньо таке тривале дослідження, як же розвиваються ці діти і що з ними стається далі, то якраз сучасний аналіз говорить про те, що соціальна активність і соціальний успіх дитини залежить від соціальної активності і успіху мами, а не тата. Тому що дитина все одно більше часу з нею проводить. Тато десь там працює, він прибіг, ну він взяв сина. Запитую там своїх маленьких клієнтів, де ви були сьогодні з татом? В ресторані. Ну ясно, тато захотів поїсти. Де ви ще були? В торговому центрі. Тато пішов там кудись, а я пішов там на свої. Ну не передає тато в ті моменти, коли він зустрічається, ну будемо чесними, да, зі своєю дитиною ввечері або у вихідний день, він не передає йому те, як він працює, чим він займається, чим цікаве його ремесло. Інколи діти не можуть взагалі знати, хто той тато. Вони кажуть, ну в офісі сидить там чи ще щось робить. Що, де, з чим, вони просто не знають. Тому тато передати і закласти це не завжди може. Маму вони більше бачать в тому, як вона перевдягається, біжить на роботу, залишається вдома з дитиною, коли вона захворіла, говорить по телефону, вирішує якісь питання. Мама – модель того, як це поєднати, як поєднати сім'ю, соціальну активність, роботу, заробляння грошей, як бути красивою. І ось така сучасна жінка, не прийнявши оцю ліліт, де вона красива, сексуальна, яскрава, соціально активна, рівноправна, ну вона просто не зможе передати своїй дитині, якою має бути соціальна активність, будь то хлопця чи дівчини, після того, як вони виростають із сім'ї. В нього немає де це взяти. Потім вони йдуть в інститути, де їх так само навчають. Вони йдуть там в школи, де їх так само навчають.
А де передача оцього, як його все об'єднати і жити в гармонії, і щоб все було в рівновазі, це просто випадає. Тому частина ліліт, вона шкодить як жінці, яка потім ці діти вилетіли з гнізда, і вона не знає, чим їй зайнятися, тому що все життя ні професію не отримала, ні роботи немає. Тут ще чоловіку підвернулася молодша жінка на там десяток років, а вона останній раз невідомо, коли ту сукню ця дружина взагалі одягала. І все, вона залишилась одна, така собі свята, яка все поклала, все своє життя на родину, да, на сина, на чоловіка, на доньку.
Життя поклала на.
Ну і все. І вона абсолютно потеряна в свої там 40, 45, 50 років, і вона не розуміє, що їй робити ще 10-20 років, 30 свого життя.
Мені здається, що все ж таки те сприйняття цього архетипу присутнє не тільки жінкам, які не реалізовані в професії, да, у яких якби реалізація була виключно в материнстві. Хотіла б зараз більше поговорити про цей образ умовно гарної жінки, жінки, яка там все терпить, вічлива, вона самовіддана, про недозвіл собі на проявлення внутрішньої агресії, тобто про накопичення деструктивної енергії всередині. По-перше, давайте, може, скажемо все ж таки офіційно, що це нормально
Да, це нормально.
мати моменти, коли ти ненавидиш своїх дітей.
Так.
Що це повний ок, і так сказати, що давайте там подзвонити бабусі, там подружці, сказати, давай приїдь, побудь з ними, бо мені здається, що я вже просто схожу з розуму.
Так.
І це нормально. І я розумію, що я маю право на такий стан, бо він виникне просто так.
Так.
Це неможливо там, да, витримувати самі все, що відбувається.
Тут я б трошечки його, скажімо, укомплектувала. Точно потрібно визнавати це, це корисно, це добре, визнавати свої почуття, вміти їх показати, озвучити самій собі і безпечному оточенню. Але це не знімає відповідальності з нас. Да? Я розумію, що я зараз це відчуваю. Я не хочу цього відчувати, тому що я люблю своїх дітей. Але зараз такий стан, що зараз я просто ненавиджу цих дітей, бо вони просто нестерпні сьогодні. Чи день в мене такий, чи ще щось. І я не буду брехати цій дитині, бо вона відчує. І я не буду робити вигляд, що сонечко, да, ти для мене таке сонечко, я таке в будь-якому тебе, іди ще розмаж 5 пюрешок по столу, да, і іди обрисуй ще там 10 обоїн. Я не буду їй це казати, да? Я не буду робити вигляд, що щось не так. Я скажу дитині: дитино, ти сьогодні, те, як ти себе поводиш, в мене виникає від цього таке, таке, таке відчуття. Я засмучена, я стурбована, там, і ще щось, і ще щось. Тобто ми Легалізуємо ці почуття, ми кажемо, я маю право їх показати. Не говоримо, ти винен в моєму стані, і йди посидь, подумай над своєю поведінкою. Тому що оце якраз дитині не зрозуміло, що там в тебе відбувається. Вона собі впізнає світ. І якщо ти їй вчасно не виставила кордони, то вона поводить себе так, як їй дозволяють поводити. Але сказати, що синку чи доню, мені це не подобається, і я зараз стомилась, і я зараз піду і полежу, а ти зараз пограйся в кубики чи ще щось, або зараз приїде там тьотя Маша, і вона 2 години з тобою пограється, а мама піде відпочине, це нормально. Ми говоримо почуття, тому що тут біда така, як тільки ми починаємо говорити, нам дають дозвіл говорити про свої почуття, вони ж у нас вилітають. І вони вилітають на дитину, на чоловіка, на все. І кажуть, ну що, я сказала, в мене всі стосунки порушились. Що ж ви мені тоді таке порадили? Мій психолог мені сказав, що я повинна все сказати. Ну я сказала, я осталась одна. Тому ми не знімаємо з себе відповідальності, ми визначаємо, ми самі для себе визначаємо, що ми почуваємо. Ми проговорюємо безпечно, не звинувачуючи інших. І кажемо, мені треба тайм-аут. Тому ти оце, а я оце. Я прийду, до ладу себе приведу, і тоді я поговорю і подумаю, що ми з тобою з цим будемо робити, щоб більше в нас такого не виникало. Тобто відповідальність залишається на мені.
Звісно.
І це тоді абсолютно, ну, якби здорове розуміння, бо Єва про це не сказала б.
100%, бо вона зроблена з ребра Адаму. Тоді давайте підсумуємо, яку силу дає архетип Ліліт. Яку силу жінці дає цей архетип? Як вона може повзаємодіяти, яку користь отримати? Вона має знати, що це, якщо я дозволяю собі сьогодні проявлятися так, це дасть мені те, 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 те.
Я б так сказала, найкраще це досліджувати зі спеціалістом. Це не до того, що всім потрібно піти до психолога. Але якщо ми дивимося якийсь феномен, або ми розглядаємо якийсь архетип, нам потрібно, щоб в когось був helicopter's view, оцей, да? Або, простіше кажучи, погляд з забора, коли ми з паркана сидимо і дивимося, як нам що відбувається. А ми не можемо цього зробити все одно, ну, тому що я не можу сама себе половину витягнути і дивитися, ну, це не працює. Тому хтось має бути, не обов'язково це має бути психолог. Для віруючих людей це може бути і її там святий якийсь отець, там, я не знаю, це може бути і книжка, це може бути будь-що, де ти пірнаєш туди і відчуваєш, що о, людина, яку я відчуваю, людина, яку я знаю, я його ніколи не бачила, я відчуваю, що ми на одній хвилі з ним. Тобто це має бути щось, що дозволить емоційно це все вгамувати і дати якийсь погляд зверху на те, чого не вистачає. Це треба зробити такий аудит. І сам себе не Оце от. Тому потрібно викликати когось, хто б міг би сказати. Але ця людина також має бути не зацікавлена. Тобто це не сестра, це не подружка, це не мама, яка обійме, скаже, ну давай супчику поїмо, і зараз всі мужики козли, ну там чи ще щось.
Да. Терпи, донечка, свої болісні менструації, рясні менструації і цих дітей. Все пройде. Я терпіла тебе, твою поведінку ужасну. Згадай, як ти оце от втікала, що ти робила в підлітковому віці. Мамочка все витерпіла. <laughs> І ти терпи.
Це взагалі капець з цим терпи, тому що коли бажають це на весіллі, терпіть один одного, ну все. Ну тобто, нащо тоді взагалі кудись іти? Ми ж не можемо знецінити повністю, це неправильно, материнський об'єкт і сказати, що твоя мама дура, да, і вона робила неправильно.
Ні, звісно.
Ми кажемо, що в той час, коли жила мама, коли це все було для неї актуально, тоді це була можливість вижити. Тому що тоді одному було неможливо, а двом давали квартиру, а з'являлась дитина, давали більше, тобто були інші соціальні умови проживання. Тоді штрафували за те, що ти бездітний, ну якщо ми беремо Радянський Союз. Якщо ще раніше, то одному поле обробити важко, тобто вдвох легше, а чим більше дітей, тим більше робочої сили і так далі, тим краще ти можеш вижити. На сьогоднішній день ну, цього не потрібно. Якоїсь важкої праці, ну хіба що вдома банку з помідорами ти попросиш відкрити більш сильну людину, да? І то це може бути син, який вже сильніший за тебе. Все інше, ну не треба нам там таскати сумки, в нас є доставки. Тобто в чоловічій цій частині саме сили фізичної нам не треба тут уже такий чоловік, як оця сила.
Чоловік потрібен в житті жінки набагато більше, ніж просто сумки тягати з супермаркету.
Да. Ну і так далі. Тобто ми говоримо про те, що мама тоді, це було найкраще, що вона могла зробити. Але, дивись, її мама терпіла, твоя мама терпіла, мама мами терпіла. В тебе донечка є. Закінч, будь ласка, цю історію на собі.
Угу.
І тоді ми кажемо, давай познайомимося з архетипом, наприклад, Ліліт, тому що вона точно терпіти не буде. Ми її показуємо в тому вигляді, знов-таки, от те, що ви казали про фільми, це дуже класно, коли ми в фільмах можемо відшукати ці архетипи і побачити, навіть це художній вимисел, але тим не менш, до чого це може призвести. Якщо це буде надлишок чи одного, чи другого, ну ніколи не буде позитивного фіналу. Завжди буде якийсь перекос. Тому ми знов про цю середину. Ось тут я беру частину Єви і кажу, отут я устала, але я маю це зробити, тому я зберу себе в кулачок і піду зроблю. Але отут я це зробила, я молодець, і сьогодні мене взагалі до ранку не чіпати і не питати, де я була. І тут я вигуляла свою Ліліт. Потім я знов втомилася від себе самої, бо Ліліт сама від себе втомлюється, звичайно ж. Прийшла вона додому, Зранку встала, сніданок зробила, з дітками, знаю, там круасанчики поліпили, поїли, посуд валяється. Вона каже, та дозволю я собі, не хочу. І вона не відчуває, що вона, ні-ні-ні, от зараз ми оце ще зробимо, оце, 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 і потім оце, а потім, можливо, ми з тобою підемо погуляємо. Ні, ми зараз підемо погуляємо, бо я цього хочу, бо ти цього хочеш. А з посудом ми розберемося. Або ми разом його помиємо, або я його пізніше помию, якщо раптом я люблю мити посуд, або я врешті-решт куплю собі посудомийку.
Нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. У нас була чудова розмова про архетип Ліліт з психологом Олею Берлютою. Підтримайте це відео серденьком, вашими коментами. Хай якомога більше жінок стануть на шлях повернення до себе та свого особистого духовного розвитку.